Всім привіт! Ви на каналі KOZA4OK. Ви, як знаєте, я був знімав оце от видали. Ну, це от відео, де я видаляв відео. Ну, не відео, а міняв аватарку. Ну і там, коротше, я поміняв, я одне видалив, бо я не міг поміняти аватарку. А я не зрозумію, що ти від мене ще хочеш, бум-бум. Поясни, ну. Йома, я вже тебе не копіюю, а ти мене копіюєш. Оце от ти мене скопіював. Ну, і це не в мене. Чого ти досі мене копіюєш, алло? Перестань. Я вже не копіюю, тим більше я видалив відео. Ну, що тобі ще треба, Боже? У нього майже 300 підписників, а у нас? Ну, у нас теж майже 300. Ну, ще 34 людини і на 300 підписників я вам роблю подарунок. До речі, прошу подивитись, у мене 92 відео, на мене 266 підписників. У нього 385 відео і 299. Що це таке? Так, подивимось його популярні. Давайте подивимось просто. Лайк. Непонятно. Ну, камерамен Титан 2.0. Таке норм. Ну я вам покажу свого. Я вам покажу.
Моджанг! Що ви знаєте про фізику? Нічого.
А хоча логічно, логічно.
Ви прийняті. Моджанг!
ТВ Титан.
И почему всегда вода? И почему всегда вода? Ладно, ты справишься. И почему всегда вода? И почему
Угу. Я не буду на своє скопійоване відео ставити лайк, тобто моє відео. Окей. У нас залишається чуть-чуть. До речі, я зняв Бравл Старс, та. Ні, ну дякую вам за те, що мене підтримуєте, ставите лайки, підписуйтесь на канал. Ну, це відео йде до кінця. Всім пока. Всім пока, з вами був я. Просто ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.